Спонсор програми Онкологічна клініка «Інновація». Ти не одна. Переможемо рак разом. Моє вітання з вами програма Сімейний лікар. І сьогодні професор Олег Чабан продовжує розмову з Ольгою, яка успадкувала від своєї матері рак молочної залози. Ольга перенесла онкологічну операцію і готова поділитися досвідом лікування. Олю, доброго дня! Доброго. Чесно кажучи, я знову бачу вас і знову радий. І я щиро. Розвитку. Ну, перш за все, ви дуже гарно. Ну, але тема в нас достатньо така напружена і, можливо, неприємна. Але я думаю, що разом з вашим оптимізмом і нашими науковими знаннями ми дамо якусь надію, ми створимо якийсь шлях. А хвороба розвивається, ви вирішуєтеся. Я знаю, що є такий етап, який дуже лякає багатьох. Це біопсія, за яким буде щось. Як? Рішитися на це, що потрібно говорити, від кого шукати допомогу, чи потрібно на це вирішуватися, чи хай буде як буде. Ви ж півтора року також тягнули. Ми всі абсолютно різні, У всіх різна реакція по-перше, ну, у мене не було самінцю онкологію, потому що там були зовнішні признаки того, що описують класичний признак. вот опухоли именно рак молочной железы. Во-вторых, по поводу операции, я действительно не переносила никаких операций, кроме, может быть, глан в далеком детстве. А И вы после боли этого... боитесь? Вот в с Вы знаете, нет, наверное. Стоматологи? Я... Стоматологов я боялась до тех пор, пока не узнала, что, оказывается, можно даже пломбу поставить с обезболивающим. Ну, уже стоматология. Вот. сейчас я не меньше. боюсь. Раньше я боялась. нашего детства, Да, было это было страшно. А по порядку да. биопсии? Я знала, что надо биопсию сделать. И вы знаете, я просто искала тоже врача своего, потому что когда я пришла в биопсию в одном из государственных учреждений, то человек сказал: "Ой-ой-ой, подождите, подождите, а как же это я найду, как же я попаду?" А давайте я ещё раз посмотрю там на УЗИ. А я сказала: "Ой, вы знаете, мне так на работу надо, я завтра приду". И, И я втиск убежала, просто убежала. Тому мама выходим на тему свой лекарь. Да. Свилик. Ликарю, кому ты доверяешь? Оля, дякую. Ми продовжуємо розмову з нашою Олією. А поки що, наша рубрика Лабораторія здоров'я. Спонсор цього випуску лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи це просто. Рак молочної залози це злоякісне утворення тканини, яке є результатом зміни у нормальних клітинах молочної залози. У чому ж причина такого захворювання? Визначено групу чинників, які можуть спровокувати хворобу. До них відноситься підвищена концентрація в організмі гормону естрогену, робота людини з джерелами радіації, генетична схильність, захворювання надниркової та щитоподібної залоз, а також надмірна вага, травми грудної залози, брак систематичного статевого життя. Одним із методів лікування раку молочної залози є хірургічна операція. Так как оперативное лечение для пациента это своего рода стресс и проверка его всех внутренних систем на зрелость, то перед оперативным лечением любым, и в частности онкологическая операция, а в дальнейшем, возможно, химиотерапия и другими инвазивными методами, необходимо провести общий скрининг здоровья. Он включает в себя лабораторные исследования, общий анализ крови, развернутый. Тесты, э, колголограммы, исследования на некоторые инфекции, это HBS-антиген, это трипонемные антитела и обязательно биохимический скрининг печени и почек. Проведя данные исследования лабораторные, мы получим информацию о функционировании органов и систем, которые в дальнейшем будут нести нагрузку. Отже, только завдяки сучасним лабораторным дослідженням, лікар отримає повну інформацію про стан свого пацієнта. Які аналізи можна зробити в лабораторії Сінево, і наскільки ця процедура буде комфортною для пацієнта? Давайте подивимось. Не бійтеся здавати аналізи. Думайте про те, що 98% випадків захворювання на рак молочної залози закінчуються повним одужанням, якщо діагностика і лікування були вчасними. Щоб уникнути зайвої тривоги і спланувати свій день у сучасних медичних лабораторіях є послуга онлайн-запису на здачу аналізів. Обрати зручний час і місце тепер не проблема. Головне, правильно підготуватися до цієї процедури. Так як всі біохімічні маркери аналізу можуть калібатися, то оптимальне час до дослідження взагалі три дня. максимум 7 мы получаем адекватную информацию на, о функционировании организма на данный момент. Так как в пакет входят достаточно разноплановые анализы, у них разная преаналитика, различная стабильность. Но если объединить и сделать общий знаменатель, то это, конечно, тащак и это до 10 часов утра. Предполагается, что тащак это минимум 8 часов неприема калорий. Если вы планируете 8 часов прийти в лабораторию, то вы должны закрыть кухню, не посещать ее с 12 часов. Оптимально, если это будет 22 часа. 8-10 часов тащака. У лабораторії Сінево відвідувач може отримати результати аналізів протягом трьох годин після закінчення досліджень. Чекати на паперову версію не обов'язково, їх можна отримати електронною поштою або переглянути в особистому кабінеті на сайті лабораторії. Аналізи можна переслати лікарю, а оскільки їх зберігають в особистому кабінеті, фахівець може легко відстежувати зміни у вашому стані протягом усього лікування. Спонсор цього випуску лабораторія Сінево Сінево аналізи. Це просто давайте вернемося до самої операції. Ми говорили про біопсію, ми говорили навіть вже про реабілітацію, але торкнемся ще й операції. Все таки рішення на операцію це в голові треба добре перекрутити всі фантазії і ночами не спати. Як ви рішалися на операцію? Що вас спонукало? Ну, Які слова ви для себе сказали? Я, коли пройшла всі обслідування, врач сказала, що У мене, к агресивна форма, тому що опухоль виросла за один день, да, от так різко, її Утром не було, а ввечері вона обнаружилася. Вот. И что ждать нет смысла, потому что уже поражены лимфатические узлы подмышечные, поэтому говорит, нет смысла ждать, надо назначать дату. это была дата понедельник, я так, знаете, как фатум, думаю, боже, понедельник, это так плохо, понедельник, да, вроде бы. Хотя бы во вторник, это было 1 октября, конечно, вот, поэтому это было не 13 но она мне сказала, просто нельзя откладывать. И она поговорила еще с дочерью, потому что вот результаты биопсии я не поехала забирать. Я сидела в кустах с внучкой, я к врачу не пошла, потому что я боялась услышать результат этот, и дочь забрала, и сказала, что надо очень быстро решаться на это. Просто то, то, очень быстро выступила категорично и сказала: да, она, "Мама она, да. на операцию. Она просто мне так и сказала: "Если ты хочешь бороться, давай идем. Если ты не хочешь, пожалуйста, у тебя есть альтернатива. Чего ты всех вот вокруг себя вот там мучаешь, да? Там говоришь: "Ой, я там боюсь или не боюсь". Вот все раз и идем и забудем. Вот себе, там через неделю уже этого ничего не будет, например. Но для меня было очень страшным таким фактором, когда у меня были такие красивые длинные волосы, знаете, локонные, светлые. Я пришла в ванну перед сном, я глянула на себя, и вдруг я так посмотрела и сказала, боже, говорю, мне 49 лет. Я так не хочу, чтобы надо мной стоял холмик с крестиком и громко играла музыка. Я хочу жить. Вот просто я себе представила, Вы, что вот завтра я меня может не быть эту фразу. Я сказала эту фразу. Она была очень серьезная. Да. Да, Размовляла с собой. Да. Тому що я ж кажу, для мене кладбище, це, в общем-то, таке. Я думаю, место... що ви запустили дуже сильну програму на життя з цією розмовою. Да. А, ви дали команду. Мозг це космос. Ми не знаємо, як він реагує і що він зробить. Видали цю команду. Тим не а мене, я ж кажу, утром без самостоятельно я не пішла в операціон, чесно кажучи. Ось тут ми і проговорювали, що для нас рідні і які повинні бути слова. І які вони повинні бути жорсткі чи навпаки м'які. Основне, щоб ці слова об'єднувалося слово. Ми рішилися на, да. на операцію. Ми йдемо на операцію, ми лікуємося. Нам є раді чого жити, а не просто ти йди, ми зробимо все, ми тут такі хороші, а ти ну от давай і так далі. Ні, це все ми. Тоді це дійсно виникає ефект. В моєму випадку, я хочу просто додати, це було ми, це ще доктора. Ви розумієте? дуже вот багато професіоналістів, докторів, які не от, хірурги, анестезіологи, вони просто спеціалісти, вони побачили. Що я боюсь вони, знаєте, провели манипуляции даже медицинські, які дозволили немножко знизити страх того, що буде операція, який об що ну, об Я об'ємки радий за наших колег. Я вважаю, да, що вони да. роблять дуже велику справу. А тепер про нові методи діагностики та лікування онкологічної патології в рубриці технологія здоров'я. Спонсор програми Онкологічна клініка інновація. Ти не одна. Переможемо рак разом. На сьогоднішній день є кілька варіантів хірургічних втручань, що проводяться при раку грудей. Вони різняться насамперед обсягом видалених тканин, і це безпосередньо залежить від можливого поширення хвороби. Сучасна онкологічна хірургія підрозуміває два основних направлення в своєму ділі. Перше це максимальне здорової частини органу. І друга частина – це зменшення травми доступу. В случае с органами, которые расположены на поверхности тела, не полостными органами, тенденция к тому, чтобы сохранять орган максимально и реконструировать за счет собственных тканей. Если речь идет о внутренних органах, мы можем уменьшить травму доступа без уменьшения радикальности вмешательства. Это достигается путем лапароскопии, эндоскопии, использования естественных отверстий тела, так называемых НОТОС-технологий. Естественным и важным компонентом любой хирургической операции на молочной железе является оценка состояния лимфатических коллекторов, которые идут от опухоли. В нашей клинике у нас есть возможность исследовать первый лимфатический узел, который находится на пути лимфоотока от опухоли. Если он не поражен, соответственно вероятность поражения лимфатического коллектора далее очень низкая. Таким образом, мы сохраняем основной отток от конечности и Добиваемся снижения риска лимфостаза или отечности руки то, чего все боятся, э, в несколько раз. Второй момент, что настоящая наука позволяет говорить о том, что безопасным является достижение просто микроскопически чистого края опухоли. Это позволяет нам избегать широких удалений опухоли. Таким образом, минимально травмирует ткань железы. У клініці інновація створено максимально комфортні умови, які прискорюють відновлення після операції. У цей час пацієнтам дуже важливо мати правильний режим, відповідне харчування і позитивний настрій. Хотілось би успокоїти по поводу травматичності, необхідності длительної госпіталізації і так далі. Як правило, час перебування пацієнтки після операції на молочній железі складає сутки двоє. В подавляющем большинстве случаев, за исключением сложных пластик, которые могут потребовать продления пребывания на сутки или двое. Реабилитация начинается практически сразу, практически в день операции уже в состоянии самостоятельно передвигаться, принимать пищу, общаться с родственниками. Это не является настолько страшным и болезненным, каким оно видится в представлении большинства пациентов, которые идут на операцию. Как правило, в большинстве случаев необходимости маскировать шрамы татуировками при правильном планировании операции не возникает. В отношении загара, э, загара топлес и так далее, это есть, ну, исключительный выбор самой женщины, и, в принципе, дерматологи скажут, что ультрафиолет вреден. Спонсор программы Онкологична клиника Инновация. Ты не одна. Переможемо рак разом. И вот это как раз вот совпало, что такая золотая осень у нас, все остальное. И поэтому, когда я уже была не одна, мой близкий человек приехал, то первое, что я ему сказала, ты знаешь, говорю, сегодня пятница, а завтра суббота. У нас же сальсы еще есть, продолжается танцы. в парке Шевченко, танцы. А он не успевал никогда приехать на эту сальсу. Он все время говорит, у нас работы много всегда было. Вот. А он мне говорит, ну прям на сальсу. Я говорю, ну да, говорит, а если тебе плохо, станьте. Я говорю, ну ты же есть рядом. И на самом деле мы так и сделали. Я была за рулем. Мы приехали туда, в парк Шевченко. У меня был плащ, под плащом у меня была такая баночка, в идут все трубочки туда. Вот. Мы только немножко потанцевали, на что увидели мои друзья и сказали: А почему вы так долго не приходили к нам? Я распахнула плащ и сказала: Я пока временно не танцую, знаете. Вот. Но Шикально. это была знаете, очень красивая музыка, такая, знаете, латиноамериканская. Вот хотелось, это, знаете, танец. Да, и хотелось бы каких-то коктейлей, солнечных, таких, солнца хотелось. И эта музыка она как раз помогала. Мотитму І патаму значить, можна створити для себе, витягнути із себе те, чого ти хотів, і реалізувати. Получається парадоксальна, але правдива історія. Катастрофа, рак, це катастрофа в голові. Це не є катастрофа життя, яка заставляє тебе переосмислити і починати цінувати моменти життя, які топіш повернуться тим, що будуть мотивувати, приносити радість, створювати оцей емоційний фон. От ви людина дуже емоційна, ви дуже жіноча. Ви от прямо впитуєте ці емоції і віддаєте ці емоції. Тобто прямо світите з цими емоціями. І я розумію, що ви повинні шукати творчість нехай через ці тація. Тим більше в які там сальці. А тепер кілька корисних порад в рубриці Практикум здоров'я. Спонсор цього випуску лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи це просто. В часописі «Clinical Oncology» розміщені результати досліджень впливу занять йогою на стан хворих на рак молочної залози. Виявлено, що рівень гормону стресу у них понижується, відповідно покращується настрій та працездатність. Сьогодні в нашій студії знову президент міжнародної асоціації з йоги та автор методики Ішвара йога Анатолій Зінченко. Спеціальних комплексів для онкологічних немає, але... В чем прелесть йоги? За счет того, что мы воздействуем на весь организм целиком, это подходит любому человеку с любыми нарушениями, поскольку основная цель ⁇ привести организм в норму. Если мы представим, скажем так, человека как футбольный мяч, и жизнь этот футбольный мяч каждый день пинает, бьет и ломает, то с каждым занятием йоги мы как бы поднадуваем себя изнутри, оставаясь круглым, что позволяет нам катиться по жизни. Очень гармонично. Вот же я пропоную перейти безпосередньо до вправ. Давайте продемонстрируем. Я хотел бы показать сегодня несложный комплекс упражнений, который называется приветствие солнцу. Его могут выполнять все без исключения желающие начать заниматься йогой. Основная идея этого комплекса заключается в том, чтобы активизировать работу основных суставов нашего тела, позвоночника, улучшить кровоток, лимфоток и работу центральной нервной системы вдохом руки вверх выдох наклон ладони на пол правая нога назад широкий шаг вдох подняли корпус подняли руки ладони на пол шаг назад собака мордой вниз выдох высокий упор вдох колени на пол грудная клетка на пол выдох собака мордой вверх вдох толкнули себя ногами. Снова собака мордой вниз, выдох, нога вперед, широкий шаг подняли, корпус, вдох, ладони на пол, пристегнули ногу, наклон, выдох, со вдохом подняли руки вверх и с выдохом сложили их перед грудью. Ну что, дякую, Анатолий, мне дуже сподобалось. Друзья, не дарматься, вправо называется «Витание сонцю. Обовязково спробуйте, вам сподобається. випуску «Лабораторія СінЕво». СінЕво. Аналізи — це просто. Усталость от лечения, конечно, бывает. И я это тоже поняла. Даже, знаете, когда первое время друзья помогали очень сильно звонили. Многие не знали, как по телефону сказать что-то слово. Я им сразу говорила. У меня все хорошо. Давай что-нибудь расскажи, как у тебя там дела. Но я все равно потом, я уже потом контролирую, я переходила на свой болезнь. Я говорила о себе. Я говорила о том, какое дорогое лечение. Я говорила о том, как тяжело капается вена, И я поняла, потом, уже спустя, що це дуже тяжело для близьких і друзів? Незвичайно ну, важко слухати. Я тому що вони автоматично починають відороджуватися, да. але ви вибрали таку конструктивну модель. Ви стали волонтером, причому да. відомим волонтером. Да. Оля ви своїм життям дуже багато спонукаєте інших людей. Я пробую також психологічно відкригувати своїх пацієнтів. В том числе пишу такие оповеданечка, yeah. которые носят психотерапевтический эффект. И я хочу с великой радостью вам подарить эти две книги. Но у меня в завершении есть очень хороший вопрос. <свят> как вот психологически абсолютно или потенциально здоровую женщину все-таки направить к врачу на профилактику? Ну, вот, действительно, скрининг. Для я меня разумею. вот этих слов не хватает, и меня вот все время спрашивают: А вот заставьте меня пойти. Вот скажите какие-то слова, найдите слова. Я, я, например, только говорю такое. Ну, посмотрите на меня. Вот я живу. А я могла менше об'єм операції отримати, чи менше об'єм лічень, себе я це зробила полтора року назад, а не ждала, чи там сумнівалася, чи не думала об этом. А ви, як спеціаліст, професор, скажіть, що надо? Я говорити? завжди розвиваю в таких випадків. Це складне запитання, тому що різно різні характер людей, різне відношення. Спонукати до любові до себе. Любов до себе це любов до своєї сім'ї. Тому що тільки здорова мати ну, да, може да. випускати і турбуватися ефективно про своїх дітей. І не забувай, що ти у себе одна. Другої одної не буде. <ріст> Другої не буде. Треба прожити це життя. Ну, я думаю, що те, що ви сказали, для мене дуже ціно, що боротьбою своєю хворобою ви боролися, власне, не тільки з хворобою, ви боролися за ті відносини, які були в вашій сім'ї, і які вивели також на новий рівень. Ви боролися, власне. З проблемою, яка стала для вас спонукаючою для чогось, в тому числі для сімейних відносин, і для мене, як психолога, психотерапевта, це надзвичайно важливо, тому що створивши цю ячейку, яка підтримала, яка пройшла разом з вами через цей кризис, я точно знаю, що вони об'єдналися, і не об'єдналися навколо вашої хвороби, яку ви побороли. Вони об'єдналися навколо своєї проблеми всіх разом, да. яка навалилася через вас, вона навалилася через кого завгодно. Да. В цьому величезний досвід. Ви зробили все, щоб перервати цей фатальний рух. Я вам дуже дякую. Я вам благодарю, потому що вот ви этим вы мне мені добавили 10 лет жизни, чесно говоря. Лікарі кажуть, що рак не любить дуже простих речей свіжого повітря і прогулянок, овочів, фруктів і спецій, медитації, йоги і фізичних вправ. А дуже любить малорухоме життя, стреси і зневіру у майбутньому. Не складно про це пам'ятати. Правда? Це була програма Сімейний Лікар. Залишайтеся з нами.